Хочу попробувати.
Зараз всім роздаю, поки показую, бачите? І треба швидко це робити.
Як правильно малювати акварельними фарбами, показує художниця з Одеси, викладачка Олена Трубіна. Головне – працювати швидко, аби вода на спеціальному папері не встигла висохнути. Створення акварельних малюнків – одне із завдань останнього заняття з арт-терапії для дітей-переселенців у художній студії «Дарина Арт» у Чернівцях. Проєкт стартував наприкінці серпня. У «Дарині Арт» розраховували щоразу запрошувати різних дітей. Однак малечу настільки захопили заняття у художній студії, що деякі стали постійними відвідувачами. Аліса з Миколаєва побувала на 4 заняттях із 6 та розповідає, що найбільше їй сподобалося робити.
Малювати подобається. Малювали картини, копіювали звісних художників.
Арт-терапевтичні заняття проходили раз на тиждень протягом 3 годин. Для дітей-переселенців вони були безкоштовними. На заняттях не лише малювали під класичну музику, а й створювали пісочну анімацію, складали орігамі, грали в асоціації та спілкувалися. Позитивний ефект від арт-терапії помітили і батьки. Альона з Києва розповідає, як заняття вплинули на її сина.
Тут є можливість завдяки цим методам арт-терапії трошки попрацювати з емоціями, бо їх дуже багато, з ним треба щось робити. А після занять дитина приходить спокійна, врівноважена. Я бачу, що він дуже глибоко попрацював емоції, тому що є і малювання, і музика, і спілкування.
Загалом арт-терапевтичні заняття відвідали близько 30 дітей-переселенців, які приїхали до Чернівців з різних куточків України. Проєкт художній студії «Дарина Арт» допомогла втілити платформа культурних ініціатив «Ізоляція» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Завдяки виграному гранту зробили ремонт у другій кімнаті, купили столи для пісочної анімації та оплатили роботу митців. У «Дарина Арт» кажуть, що деякі результати перевершили сподівання.
Діти розкривалися дуже неочікувано для батьків, для нас. Тобто ті, хто був такий трошки закомплексований, тихий, вони себе активно проявляли, відчували себе в дружньому середовищі, і це безцінно.
Найближчим часом в «Дарина Арт» планують запустити арт-терапевтичні заняття для маленьких чернівчан, чиї батьки нині захищають Україну.